Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді Pride Marvel дев'ять три. Цей огляд також буде актуальний і для моделі Marvel сім три. Вони з однаковим обладнанням, але різниця тільки в розмірі колес. Так, дев'ять три це на двадцять дев'ятих колесах, а сім три це велосипед на двадцять сім і п'ять колесах. Всі компоненти інші будуть однакові. Є різні кольори. Зараз ви бачите, такий називається полірований алюміній. Є ще чорний матовий. Так виглядить рама. Якщо зблизька придивитися, от, буде видно, от як просто алюміній і покритий лаком. Також ми бачимо, що троси йдуть не внутрі рами, а по наружі рами. Е, ну, але тут, як ми бачимо, троси повністю сховані в рубашки. Нема, не переривається ніде рубашка і нема голого тросика самого. Так що тут є свої плюси. Так от проварено. Вон, як бачите, шви навіть не оброблені. Бонки. Так виглядає. Це бонки, щоб поставити багажник. Також можна встановити фляготримач і так далі. Там є два місця з бонками. Рульовий стакан. Рульова тут один одна восьма, стандартна. Рульовий винос алюмінієвий на чотири болти. Руль широкий. На рулі ми бачимо резинові гріпси. Також тормозні ручки, SRAM, Level і перемикачі, Microshift, Advent два на дев'ять. Так виглядять. Вилка тут Suntour X C T, ход сто міліметрів. Ми бачимо, є гідравлічний локаут, регулювання жорсткості, алюмінієва корона, алюмінієві штани. Покришка шириною два десять з універсальним протектором. Подвійні алюмінієві обода, вони також йдуть пістоновані.
Втулки тут брендовані під Pride Bike. Вони на промподшипниках промислових. Гідравлічний тормоз, SRAM. Тормоза ці дуже гарної якості. Раніше ставились на більш дорогі моделі, скажімо так. Ззаді у нас ведуча пара на дві зірки, шатуни алюмінієві сто сімдесят п'ять міліметрів, перемикач мікрошифт. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Ззаді перемикач мікрошифт Advent. Так от виглядить. Касета на дев'ять зірок. дванадцять тридцять шість. Задня втулка також на промислових підшипниках і тормоза SRAM. Якщо бачите, то колодки доволі такі широкі, так що тормоза будуть непогані. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке комфортне м'яке сидіння. Такий гарний велосипед придбати зможете у нас в магазині. Поштою, новою поштою, безкоштовно, наложеним платежем, також є оплата частинами і так далі. Вся інформація на сайті. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.